Добрий день, з вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження. Ось такий Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року на дев'ятнадцяти красивих колесах, ось такому сірому красивому кольорі. Е, Ось так машинка виглядає зовні. Дуже просторий багажник, е, сімимісцевий. Е, Тобто, що в нас тут ззаді? Давайте подивимося. Шкіряний салончик, білий шкіряний. Е, Що в нас спереду? Повний склопакет, автоматичне світло, е, приборна панель, е, великий мультимедійний екран, е, автомат, старт-стоп, електроручник, кондиціонер, клімат-контроль, мультикермо. Ось така красива у нас панорама тут, е, електрорегулювання сидінь водія, е, два і нуль бензин у нас тут під капотом стоїть.
Об'єм який у нас?
Е, Що в нас тут ще цікавого? Є в нас датчики сліпих зон. Якщо ви хочете придбати в нас цей автомобіль, ось такий Volkswagen, звертайтеся до компанії «Автофокус», Гната Хоткевича, двадцять два Б.